Дана продукція є унікальна, тому що деякі об'єкти, які використовуються для її виготовлення, проростають тільки в західному регіоні України, вони проростають в українських Карпатах. Наприклад, це є рослина настоянка румекс, де сировиною використовується кореневище з коренями щавлю альпійського, які вміщують діючими речовинами дубильні речовини, антраценпохідні, і вони проявляють протизапальну і гепатопротекторну дію. Дуже цінним і унікальним це є рослина настоянка тирлич, відома рослина, яка проростає в українських Карпатах, це є тирлич жовтий, тирлич крапчастий. Для її виготовлення ми використовуємо культивовані, культивовану сировину тих двох видів, бо вони включені до червоної книги, або тирлич ватичниковидний. І це є природні гіркоти, вони проявляють прекрасну апетитну дію, жовчогінну дію. Так, серед розробок, які є, це є рослина настоянка калган, ну, достатньо відома в народній і офіційній медицині як в'яжучий протизапальний засіб. І дуже цікавою рослиною це є котяча м'ята або непета. Вона проявляє в першу дію, в першу чергу це є заспокійливу е, дію. Так? І при розробці таких спиртових настоянок ми використовували підхід як лікарських препаратів, тобто опрацьовували технологію виготовлення, яка рекомендована або використовується при виготовленні лікарських препаратів.
Дана продукція настоянок та еліксирів є лікувально-профілактичною, тому медики не рекомендують вживати її на постійній основі.
Тобто вона рекомендується людям з захворюванням гепатобіліарної системи.
Все за рекомендаціями лікарів або ж фармацевтів.
Так, призначенням і за вказівкою лікаря переважно її використовують.
Хоча протипоказань дані біологічно активні добавки не мають.
Ну, біологічно активні добавки, вони використовуються в дозах, які згідно інструкції по застосуванню, це є одна десята від терапевтичної дози. Ми в першу чергу говоримо, що природні сполуки є найбільш, не, найменш небезпечними щодо організму людини і, напевно, можна враховувати тільки специфічну чутливість людського організму до компонентів, які входять до складу біологічно активної добавки. Так? Наші дослідження вказують, що протипокази до застосування в тих дозах, які ми рекомендуємо, не виявлено.
Вся ця добірка настоянок та еліксирів буде для вас просто незамінною під час великодніх свят, адже окремі з цих БАДів позитивно впливають на шлунок, мають антисептичну та тонізуючу дію.
Ну, ми маємо щодо використання, наприклад, лікарських препаратів, в тому числі рослинного походження.
Також допоможуть активізувати організм після активного відпочинку.
Так? І ми кажемо, що в першу чергу